Через обстріли тарифи на електроенергію можуть піднятися до 3,5 гривень за кіловат. Вітаю вас, шановні друзі. Слухайте, ну це просто якесь неймовірне співпадіння. Буквально 1 березня 2024 року я публікував у своєму телеграм-каналі ось цю новину, в якій було вказано, що Міненерго розглядає підвищення тарифів на електроенергію. І це може статися в два етапи, в червні там в травні. В середньому ціна за кіловат очікується 3,5-4 гривні за кіловат. Потім виступали там різні депутати, казали, що вони не розглядають підвищення тарифів, бла-бла-бла і все інше. Але ось проходить 3 тижні, Росія наносить масований ракетний удар по енергетичній інфраструктурі України і знову піднімається питання у 3,5 гривні за кіловат. Але вже через обстріли Росії. І якщо раніше підняття тарифів вони пояснювали вступом до ЄС, і вони бачили, що людям це дуже не подобається, тому що дуже багато хейту було в інтернеті, то зараз вони знайшли, як це підв'язати. Все, нас обстріляли, енергетична інфраструктура зруйнована, ми просто зобов'язані піднімати ціни на електроенергію. А як ви думаєте, це співпадіння чи все ж таки договірняк? Ну а ще більше цікавих та корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.